Психотерапія парна. Це класний інструмент. Ми навіть з чоловіком, коли ми зіштовхнулися з батьківством, ми зрозуміли, що тут у нас пусте поле, треба щось з цим робити. І ми разом пішли до кваліфікованого спеціаліста, щоб розібратися, а що йде не так. Бо я як психолог зі своєї сторони не можу тут застосувати своїх знань, бо я в позиції партнера. Якщо я зараз піду його вчити з позиції психолога, він мене, по-перше, не почує, по-друге, я зруйную наші стосунки, бо я зміню ракурс, розумієш? Типу, я зміню позиції, а цього робити не можна. Тому я кажу, слухай, у нас є проблема, давай сходимо до психолога. Він відкритий до цього, ми завжди користуємося різними такими методами роботи з собою. Ми пішли до психолога, вона нам підсвітила деякі моменти, підсвітила там, як відкриваються люди в батьківстві, що нам тут треба створювати багато правил своїх нових, яких у нас не було до цього, а тепер вони нам потрібні. Коли вона це сказала, то він це і я це, ми це сприйняли як пара, розумієш?
Мгм.
Тому це дуже важливо. Не треба собі апендицит вирізати самостійно, не треба.